Гарно реалізований паркур, у якому легко розібратися, якщо ви не мавпа, звичайно. Нормальна історія розвитку протагоніста, звичайно, з діалогів союзників про Атху та сварок з Аббасом взагалі нічого не зрозуміло, що відбувається, що потім виправлять у наступних частинах серії. Але якщо дивитися тільки на сам сюжет, то протагоніст тут реально переживає метаморфозу з високомірного типа, який вирішив, що він вище за кредо, бо він найкращий асасин та один з небагатьох, хто володіє орлиним зором. Він стає мудрою людиною, що перевершив не тільки себе старого, а й всіх у братстві, включаючи його вчителя. Тому розвиток його сюжетки, як у цій, так і у наступних частинах серії, робить його найкращим асасином у серії. Увага, не найкращим протагоністом, а саме асасином, професіоналом своєї справи. Також у першій частині вже демонструють тамплієрів, вводять артефакти Ісу і багато чого подібного. Ну і звичайно, обсмоктана всіма, ким тільки можна, можливість пройти гру без інтерфейсу. Тому це міцний топ, незважаючи на дуже репетативні сайди та інші мінуси. Все-таки треба зважати на те, що це перша частина серії, експеримент, і що Ubisoft любить таким проектом вставляти палки у колеса. А також, до речі, по мапі з фіналу гри можна помітити, що в Україні є декілька яблук Едема. Змушує задуматися. Якщо що, у мене є велике повноцінне відео про цю частину, обов'язково гляньте, якщо вам моїх аргументів у цьому пункті не вистачило.
Honorable mention.
Два слова про Altair's Chronicles для Nintendo D S та Bloodlines для P S P. Їх я поставлю як норм тільки з тієї причини, що це саме ті дві частини, які трохи розкривають нам історію Альтаїра. У Chronicles нам показують його перше кохання Атху, яку він, на жаль, втратив, бо вона була чашею Едема і у тамплієрів були свої плани на неї. А у Bloodlines нам розповідають про те, як там наш ментор закадрив Марію. Якось зберуся з думками і зроблю про ці дві гри окремий відос, бо взагалі там сюжетної інфи навалом просто.